Облікові або розрахунок, будь ласка.
Причина зупинки.
Причина зупинки проходить відпрацювання, 35 стаття, пункт 7.
І що він каже?
Що поліцейський обмежить рух на даній ділянці дороги.
Поліцейський обмежує.
Так. Повноважена особа. В даному випадку поліцейський.
Там уповноважена особа чи орган державної влади?
Повноважена особа.
Уповноважена особа. Ви впевнені?
Так.
Якщо уповноважений орган державної влади,
Неважливо, я ж вам скажу.
ви орган державної влади чи орган виконавчої влади?
Державної влади.
Давайте подивимось. Національна поліція України – це центральний орган виконавчої влади. Бодікамера пише?
Спеціально для вас включимо.
Коментар від підписника: зупинили на блокпосту. Завдяки вашій допомозі і літературі зміг відбитися. Знання – це ваше все, це ваша сила. Все можливо. Запам'ятайте, такої підстави для зупинки, як перевірка документів, її нема. Другий момент – спільне відпрацювання також нема. Звертаю вашу увагу, що зараз стартував мій міні-курс. Переходь в опис під цим відео та долучайся. База водія. 6 відеоуроків в Telegram. Назавжди для тебе по ціні 299 гривень. Долучайся, друже, щоб знати свої права, вміти ними користуватися і щоб ти не потрапив на гачок маніпуляції поліцейського.